Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо немає схованого, що не стало б явним, нічого тайного, щоб не стало знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: «Мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть з тобою побачитись». Він у відповідь сказав їм: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нічого бо немає схованого, щоб не стало явним, нічого тайного, щоб не стало знаним і не вийшло наяв. Дорогі браті і сестри, сьогодні маємо свято Непорочне зачаття Пресвятої Богородиці. І зміст чи суть цього свята – це є те, що кожна людина, яка зачинається, вона успадковує первородний гріх від Адама і Єви. Натомість Богородиця була захоронена від цього успадкування. Для чого? Щоб вона була в такому стані святості, як був Адам і Єва до того упадку. Для чого це робить Господь? Та для того, щоб Богородиця могла стати кивотом Божества, стати тим лоном, в якому зачнеться Слово Боже, візьме нашу природу, станеться одним із нас, візьме той хрест цілого людства, на ньому розіпнеться і відкриє нам дорогу до неба. І тому, щоб він у тому місці міг зачатися, це місце мало бути святе. І тому Господь наперед заохоронює і дає такий дар, який нам, якщо чесно, тяжко зрозуміти, тому що він є один, єдиний, більше ніхто не успадкував такого дару, як Пресвята Богородиця, тому що вона єдина стала Матір'ю Божою. Навіть наша стихира на утренні, вона каже, який розум може це збагнути, або як ти можеш це оповісти, якою мовою це ти можеш розказати. Це не розказується і не показується. То не раз, як люди бачать якесь таке чудо, то вони не можуть нічого сказати, тільки по виразу обличчя можна зрозуміти, що вони щось бачили таке, що це навіть неймовірне. Мені тепер згадалося, колись ми повезли виставу «Метаною» для чоловіка, і там такий був хлопчик, я знаю, скільки йому було років, ну, може, 7, може, 8, більше ні. Я кажу: «Ти дивися уважно виставу і потім скажеш свої враження». Ну і вистава вже закінчилася, і я його питаю: «Ну як тобі?» А він такий. І, знаєте, бракує йому слів. Так само і мені сьогодні, дорогі браті і сестри, бракує слів описати, в якому стані була душа Пресвятої Богородиці, яка зачинається в лоні святої Анни. Але що дуже є цікаво, ми думаємо, що Господь дав цю таку гарну велику ласку, повнив її тою благодаттю, як коли до неї прийде у момент благовіщення ангел і скаже до неї як? «Радуйся», і тепер дуже важливі слова: «благодати повна». Вона так наповнена Божою благодаттю, що вже нема де ще капельку туди Божої благодаті поставити. У такому вона стані перебуває. І може бути така спокуса, що Господь якби все дав, і нічого не треба робити. То десь живе в нас, знаєте, така людина, та стара людина, що от коли воно так все буде так гарно, коли Господь якось так все покерує, що не буде жодної гризоти, а особливо тепер, з отою війною. То дуже є цікаво. І живе в нас той такий, знаєте, той старий, той образ того чоловіка. І це не є добре. Бо нам теж Бог дає ласку святого хрещення, де ми стаємося Божими дітьми. Для чого? Щоб ми могли стати на дорогу до неба. І ми йдемо цією землею. І фактично тут таке долина того випробовування, долина того екзамену життя людського. І бачимо, виявляється, що хрещення то замало. Господь дає також миропомазання, дію Святого Духа. І будь-що, що ми робимо у своєму житті, ми будемо потребувати дії Святого Духа. Тої такої звершеності. Бо так уважно подивитися, знаєте, ми коли щось що робимо, то хочемо, що якби так ми самі. А якщо уважно дивимося на Богородицю, вона була благодати повна, але уважно слухала Боже Слово, уважно ті всі події, які Господь до неї промовляє, вона то зберігає у своєму серці. І що цікаво, ми зберігаємо всі ті події, що Господь до нашого серця промовляє, тільки, знаєте, які? Коли все добре, коли все гарно. А ті, що події якісь такі, знаєте, тяжкі, випробування, гризоти, ми то не хочемо допускати до того серця, бо ми вважаємо, що це погане. А чого Богородиця це зберігає у своєму серці? Бо вона розуміє, що і за цими подіями стоїть Господь Бог. І то дуже гарна така подія, коли народився Ісус Христос. То є велика радість, ангели співають, царі приходять, дари приносять. А тут треба нагло тікати до Єгипту, до чужої землі. Бо Ірод бачить велику загрозу. І бачу, як тоді, Так і тепер Ірод живе. І на цій землі Ірод буде жити постійно, який буде хотіти знищити оцю правду, доброту, милосердя, любов, а на це місце ненависть, злість, брехню, смерть. І це буде, доки ми будемо йти цією дорогою життя. І тому не дивно, що Господь приходить у це життя, щоб дати мені також засоби, так як Матері Божій Він наперед її захоронює. Бо святі отці теж навіть не розуміли, як то може статися, як Він може це зробити, коли Він ще не народився. У Бога немає нічого неможливого. Чи щодо Матері Божої, чи щодо нашого життя. І всі ті засоби, дари, які Він нам дає, вони є потрібні, щоб я йшов далі вперед, щоб далі я виконував своє служіння, яке Господь мені поклав у мої руки. Ми в семінарії вчили, є така наука харитологія. Харіс — це означає ласка або благодать. Ну, логія — то є наука про Божу благодать. Як вона діє у нашому житті. Є стан Божої благодаті, це коли ми посповідаємося, ми з Богом примирені, ми є в цьому стані Божої благодаті, але ми можемо втратити цю благодать, цю ласку. Тому ми йдемо до сповіді, щоб відновити наново приязнь, щоб бути в тому стані. І про Богородицю говориться, що вона цього стану ніколи не втратила. Вона була повсякчасно. А знаєте чому? Бо вона постійно відкривала своє життя на нього. У цих випробовуваннях, у цих труднощах. А в нас трошки інакше відбувається, коли труднощі, ми так, як, знаєте, як слимачок, раз і закриваємося. Не біймося далі відкритися. І ви побачите, що одне єдине місце, де Господь може діяти в моєму житті, це оті труднощі, оці випробовування, оті хвороби. А особливо це така глибока, найбільша форма довіри, це тоді, коли треба перейти з цього життя у вічне життя. На цьому полягає, вона найкраще співпрацювала з Господом Богом. Так само не раз, коли ми святих почитаємо, ми почитаємо що? До них молимося згідно з їхньою святістю, наскільки вони відкрилися і довірилися Божій благодаті. Ми недавно робили виставу про Святого Миколая. Тексти ми роздали дітям не то, щоб понарікати, але показати, як може діяти Божа благодать у моєму житті і всіх, хто тоді пов'язаний з цим. Ми ще роздали тексти в кінці вересня. Думаємо, скоріше буде краще. А наші діти, то вони так поводяться так само, як і ми, дорослі. Знаєте, а коли то буде? Ой-ой-ой, та то ще. То так, знаєте, я ще молодий, не треба мені ні церкви, ні сповіді, ні святих таїнств. Ні, треба трошки так раз у рік піти, знаєте, чисто для статистики, бо то бабуся мені постійно дирку в голові робить, чи мама там. А вже на старість, то я вже на старість там буду гріхи йти замолювати. Та так не буває. І так само дітям ми роздали тексти і вичитуємо ті тексти, щоб вони звикали до тих текстів, розуміли, хто куди говорить.
А вони вже пізніше зрозуміли, щоб вивчити гарно текст, треба всім бути присутнім. Бо коли одного немає, починає, знаєте, хаос трошки робитися. Потім іншого немає, потім хаос, так, так, так. А коли починаються вже репетиції на сцені, то там видко, чи вчили тексти, чи не вчили. Тому що дитина моментально починає в тому орієнтуватися, відповідати. Але до чого я веду? Діти то хворіють, то того немає, то ми потім похворіли. І так воно все крутиться. І чую, знаєте, то все так піднімається. А я так думаю: Святий Миколаю, то мені то треба, чи тобі? Ти трохи теж там щось журися тої всієї ситуації. Віддаю тобі то все. І знаєте, чую, воно ще піднімається, але все одно то віддаю. І тепер доходжу до другого етапу. Стан Божої благодаті, коли ми є постійно в Божій приязні. І тому навіть коли тяжкий гріх, я перепрошую, а для мене важлива ця приязнь, ніж, бо ми любимо більше гріх. І тому згрішу і піду посповідаюся, та буде, знаєте, і там, і там. Але не раз доходимо до такого питання: стоп, перепрошую, але для мене важливі стосунки між Богом і мною, ніж ота тілесна моя приємність. Але то ще до того треба дорости. А доходимо тепер до другого етапу. Миколай мав бути там ще щойно за 2 тижні вистава. Є така ласка, називається учинкова. Допомога на конкретний вчинок. І якщо воно є за 2 тижні, то допомога прийде не зараз, а прийде щойно за 2 тижні. Тому, коли нараз ми попадаємо в якісь такі події, треба до них готуватися, треба все робити. Але остаточно, так само теперішня війна. Як ми хочемо, щоб поскоріше вона вже закінчила, це просто не передати. Але подивіться, як ми почали цінити світло. Як ми почали цінити інші речі. Навіть почали там всякі гумористичні картинки писати, що ніщо так тебе не натренувало і не мобілізувало, як обленерго. Ніщо так, знаєте, не мобілізувало і не дисциплінувало, і не відразу це, бо ми відразу... І сьогодні говорить Христос: уважаймо, як ми слухаємо, як Господь до нас промовляє. Уважаймо, чи так само немає нічого схованого. Богородиця була дуже укритий спосіб життя вела. А церква, коли роздумує над її життям, бачить, скільки Божих дарів Господь давав її житті через оці труднощі. І найважчим таким випробуванням, коли вона стояла біля хреста, і вона пам'ятала слова Симеона: «Ось світло на просвіту поганам». Ця жертва стане просвіченням моїм, нашим і цілого світу. Але чи вона це не розуміла? Та не розуміла. Вона тільки одне, що довірилася Богові аж до кінця. Так само ми в житті певні речі ми не розуміємо, а хочемо, бо ми думаємо, якщо ми все будемо розуміти, все буде добре, і ми будемо так робити, так, як має бути. Дорогі браті і сестри, спосіб духовного життя, коли нас Господь трошки піднімає вище, тут буде випробовуватися довір'я. Я можу багато речей не розуміти, не знати, Але поручаю Господу Богу всі оці свої труднощі, випробовування, страхи, відчаї, розчарування, особливо цю війну, цих наших воїнів і наших ворогів, і йду за ним. І Богородиця йшла до кінця. То навіть дуже цікавий такий момент, коли син воскрес, вознісся на небо, то чого ж він не забрав відразу з собою свою маму? А вона ще жила в укритому такому житті, традиція одна говорить в Ефезі з Іваном Богословом, десь приблизно до 70-го року, аж то так, я коли дивлюся на іконостас, то дуже є цікаво. Там народження, то фактично мало би бути там, ну, історично чи часово воно мало би бути там, бо мало би бути непорочне зачаття, там на самому початку. І закінчується воно Успінням. Тому християнка в житті церкви — це є Божа Матір, яка відкрила своє життя на Бога. Бог увійшов в її життя, війшов до нас, показав Божу волю щодо кожного, віддав своє життя за цю правду, відкрив нам остаточно небо. І ми не раз думаємо, що Він би мав і звільнити нас з наслідків гріха, тобто з хворіб, з труднощів, з оцих спокус. Ні, дорогі браті і сестри. Ми просто вже в такій ситуації, коли втратили рай, ми в такій ситуації знайшлися, і ми не могли до кінця пройти оцей шлях. Тому Господь вибирає Матір Божу, наперед захоронює її, дає ту благодать, ту ласку, щоб вона могла це виконати. Так само і Господь кличе всіх, хто увірує в Нього, теж оці всі благодаті на щоденно. І тому стан Божої благодаті ми повинні плекати постійно. Стався тяжкий гріх, відразу йти до сповіді, не ходити з цими речами. А ласка учинкова на кожен конкретний вчинок, вона прийде тоді, коли треба що буде зробити, якесь завдання. Але нам треба це все поручати. Тому ми є сьогодні на службі Божій і поручаємо все, що є в нас на серці, просимо благословення, а особливо за заступництвом Пречистої Діви Марії, також і за заступництвом тих святих, які до нас є дуже близькі. І чому я згадую святого Миколая? Бо він для мене теж якийсь такий дуже близький. Бо коли я був ще студентом, йшов на катехизацію, і мені тема попалася про святого Миколая. Я дуже добре довго думав, що ж то, як то говорити, і взяв Діда Мороза, взяв Санта-Клауса, взяв Миколая і з дітьми говорив, чим вони відрізняються. І виявляється, що одна людина тільки народилася так, як ми, жила так, як ми, була християнином, стала потім священником, єпископом, і мав дуже великі багатства, і робив це непомітно. Кидав ті гроші в тим, хто був у потребі. А потім люди почали його наслідувати, теж так, тому що той подарунок непомітно запихають і кажуть, що святий Миколай. Тобто наслідуємо ті добрі вчинки, ми робимо непомітно і безкорисливо. Я коли їх запитався на катехизації: добре, а якщо би був, як би робив зараз святий Миколай, якби він жив серед нас? Діти просто відповіли: він би просто робив добрі вчинки. А то так уважно нараз подивитися, То найкращим таким місцем це коли ми чи вдома, чи ми на роботі, чи у спільноті, отак тихо, непомітно це свідчити і робити. І що цікаво, я забув за ту катехизацію, знаєте, про святого Миколая. Аж коли я стояв у Крехові, коли мене святили на священника, то був якраз тоді відпуст на літнього Миколая. Я стою, стою і так дивлюся, хтось так би на мене дивиться. Знаєте, так дивлюся, а то ікона святого Миколая стоїть. І тут, знаєте, до мене згадується, що Миколай мені віддячився за ту катехизацію, що мої свячення були. То я собі так поскладав. Я не знаю, як там було насправді, знаєте. Але він став для мене таким близьким. І сьогоднішня недавна та вистава, то теж отак, знаєте, ті стосунки теж якось вони відновилися. А Мати Божа — це ще більший дар, найбільший. І Господь навіть цим даром теж поділився, коли помирав біля хреста і сказав: «Жінко, ось син твій», показуючи на Івана Богослова. І церква, коли роздумала, вона зрозуміла, що ми є, всі є, тоді беремо участь у цьому синівстві. А Мати Божа бере всіх нас у своє материнство. І це дуже гарно підкреслюється, коли є чудотворні ікони, відпустові місця, бо Мати Божа і далі діє. Тому сьогоднішнє свято — це є велика радість, велика надія і має дати нам силу. Може, ми нараз, знаєте, так похилені в тій ямі, в тих цих, вона нам має дати поштовх, щоб йти вперед з Матір'ю Божою і випрошувати ті ласки для свого народу, для церкви, особливо для керівників, для влади, особливо за тих воїнів, які зараз в особливий спосіб потребують тих благодатей, скріпити їх на їхній дорозі, і особливо тих полонених, і також тих, що пропали безвісти, щоб вони віднайшлися і щасливими, здоровими вернулися до свого дому. Мені теж хочеться, щоб поскоріше закінчилася війна, але хочу просити того дару, якого ми зараз потребуємо на своїй життєвій дорозі. Слава Ісусу Христу!